Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні я розповім вам історію одного з найбільших королівств ельфів першої епохи – Доріат. Доріат – королівство ельфів народу Синдар у Белеріанді, яке заснував король Елу Тінгол та його дружина Майер Меліан. До початку війн Белеріанда королівство Тінгола звалося Егладор, але після першої битви землі королівства були захищені магічним поясом Меліан, через що отримали свою назву Доріат, що з Синдарину означає «огорожене королівство» або «під завісою». Столицею Доріата і його єдиним містом був Менегрот. Географія та опис. Доріат був великий покритий лісами регіон, що розташовувався на землях басейну річки Сіріон та її головних приток – Міндеба, Есгалдуїна, Келона та Ароса. Територіально у складі Доріату виділялися чотири основні лісові масиви: Нельдорет – північний буковий ліс, Ніврім, відомий як Західна межа, невеликий дубовий ліс біля західного кордону Доріату на правому березі Сіріону, Регіон – головний ліс між Аросом та Есгалдуїном, і Арторіен – невеликий східний ліс між Аросом та Келоном. Крім того, під владою Доріату знаходилися ліси Бретиль і Нан-Ельмот, хоча обидва вказані лісові масиви лежали поза межами пояса Меліан. Там, де тік Есгалдуїн, відокремлюючи Нельдорет від Регіону, в глибині лісу височив скелястий пагорб, і річка струмувала біля його підніжжя. Там було збудовано Менегрот, що з Синдарину означає «тисяча печер», єдина велика будова та місто на території Доріату. Народ Доріата, Іатрім, своєю культурою далеко перевершував інших синдар, але більше жили в лісах, звичних з часів Великого Походу. Більше про Іатрім ви можете дізнатися у моєму відео «Клани ельфів», посилання буде в описі. Про ліси Доріату. Нельдорет або Таур на Нельдор – буковий ліс, що лежав між берегами річок Есгалдуїн та Міндеб, які утворювали цю північну та найменшу частину королівства Доріат. Історія. У приблизно 1200 році епохи дерев в лісі Нельдорет була народжена Лутіен. У 1497 році епохи дерев ліс потрапив під завісу Меліан, коли Тінгол вирішив сховатися від ворога. Ніврім з Синдарину означає «західна межа». Дубовий ліс у західному Белеріанді, на західному березі річки Сіріон, на північ від її боліт. Як і весь Белеріанд знаходиться під водами Великого моря.
Регіон. Найбільший ліс Доріату становив його південну та східну частину, а також шматочок центральної частини входив у Завісу Меліан. Ліс, як і більшість інших, створений Яванною у блаженні роки Весни Арди. Ліс розмежовувався від Арторієна Аросом, від Нівріма – Сіріоном, а від Нельдорета – Есгалдуїном. Під час Великого Походу частина Нолдор жила в Регіоні, але потім тут став панувати Тінгол, і Доріат заселили Синдар. На березі Есгалдуїна в Регіоні знаходилося підземне місто Менегрот, яке було столицею Доріату. Ліс, а точніше міста ельфів у ньому, були зруйновані гномами в битві при Сарн-Атраді. Нині ліс, як і весь Белеріанд, знаходиться у глибинах Белегаера. Арторієн – ліс на південному сході Доріату, розташовувався між річками Арос і Келун, на захід від Естоладу та на південь від Хімладу. Після того, як король Лаеквенді Денетор упав на Амон Ереб у першій битві Белеріанда, деякі з його народу бігли в Доріат, шукаючи захисту під завісу Меліан. Ті з цих ельфів, хто не змішалися з Іатрім, оселилися в Арторієні і стали відомі як ельфи-гості. Ними правив Ітільбор, син якого Сайрос був шанованим радником Тінгола в Менегроті. Ці території було розорено гномами Ногрода під час падіння Доріату. Зараз Арторієн, як і весь Белеріанд, знаходиться під водами Великого моря. Історія Доріату. Заснування. У 1128 році епохи дерев, під час Великого походу Ельдар в Аман, плем'я Телері на чолі з Ельве та Ольве прибуло до Белеріанду. У 1130 році епохи дерев Ельве загубився у лісах, і народ вирішив його шукати, але марно. Тоді частина Телері на чолі з Ольве попливла в Аман, але деякі залишилися, бажаючи знайти Ельве. У 1152 році епохи дерев Ельве, відтепер відомий як Елу Тінгол, повернувся до свого народу з дружиною Майр Меліан. Вони стали правителями всіх ельфів Белеріанда, які згодом отримали назву Синдар. Тінгол правив у лісах Регіону та Нельдорату в королівстві Егладор. У 1250 році епохи дерев Тінгол уклав торговий союз з гномами Ногрода та Белегоста. Завдяки гномам у 1300 році епохи дерев був побудований Менегрот, королівський палац Тінгола, що був стурбований видіннями Меліан про майбутні війни. Також Тінгол замовив у гномів зброю для Синдар, які не вміли її створювати самі. Завдяки цьому в 1330 році епохи дерев Тінгол вигнав зі своїх володінь орків, які набігали на Белеріанд з півночі. Про могутність Тінгола дізналися його родичі на сході – Нандор, які також зазнали нападу орків. У 1350 році епохи дерев народ Лейквенді осів в Осіріанді, користуючись заступництвом Тінгола.
Війни Белеріанда. У 1497 році Епохи Дерев Темний Володар Моргот втік з Валінора, несучи з собою дорогоцінні Сильмарилі. Він запанував в Ангбанді і направив армії орків на підкорення Белеріанда. Одна армія вторглася в східний Белеріанд, і Тінгол закликав на допомогу Лейквенді. Перш ніж підійшли Синдар, легко озброєні Лейквенді були вщент розгромлені. Тінгол знищив військо орків, проте інша частина армії Моргота обложила гавані Фаласа, оплот васала Тінгола та Фалатрім – Кірдана. Тоді Тінгол зібрав кого зміг із Синдар у лісах Нельдорету та Регіону, а Меліан оточила їх чарівною завісою – поясом Меліан. З тих пір ці землі, які раніше іменувалися Егладором, стали називати Доріатом – землі завіси, а його жителів – Іатрім. Також у землях Доріату, лісі Арторієні, оселилися деякі з Лейквенді, залишившись під владою Тінгола. Того ж року до Середзем'я прибули перші Нолдор на чолі з Феанором, що хотів повернути Сильмарилі і помститися Морготу за смерть свого батька. Завдяки Нолдор Моргот не завершив завоювання Синдар, і всі його воїнства були повалені. Тінголу не сподобалося прибуття могутніх принців із заходу. Тоді у сьомому році Першої епохи до нього прибув вісником Ангрод, і Тінгол передав володарям Нолдор жорсткі вимоги. Фінгольфін, новий верховний король Нолдор після загибелі Феанора, визнав владу Тінгола. Але сини Феанора були розгнівані невдячністю Тінгола за порятунок і ніколи не зважали на його вимоги. Тінгол ставився до феанорінгів як до союзників до 67-го року Першої епохи, коли дізнався про братовбивство в Альквалонде. Тінгол недолюблював людей, що прийшли в Белеріанд і стали союзниками Нолдор. Він заборонив селитися у його землях, проте плем'я Халадин оселилося у Бретилі. Тінгол хотів вигнати їх, але за Халадин заступився Фінрод Фелагунд. Людям було дозволено жити у Бретилі, але із зобов'язанням бути союзниками Тінгола. У 458 році Першої епохи війська Моргота атакували Халадин, і Тінгол послав їм на допомогу своїх воїнів, яких очолив Белег Куталіон. Незважаючи на те, що Тінгол не хотів бачити жодної людини в межах Доріату і вони не могли пройти через пояс Меліан, одному це все ж таки вдалося. У 464 році Першої епохи Берен, син Барахіра, проник у Доріат, і в нього закохалася дочка Тінгола Лутіен. Король був проти їхнього шлюбу і вирішив занапастити Берена, пообіцявши свою згоду за Сильмариль. У 466 році Першої епохи Берен зумів добути Сильмариль за допомогою Лутіен, і Тінголу довелося дати згоду на їхній шлюб. Сини Феанора зажадали свій самоцвіт, але Тінгол дав лише зверхню відповідь, і Феанорінги заприсяглися знищити весь Доріат.
З 473 року Першої епохи по 484 рік Першої епохи у Доріаті виховувався Турін Турамбар, родич Берена, користуючись королівською милістю як прийомний син Тінгола. У Доріаті з 494 року Першої епохи по 496 рік Першої епохи перебували мати й сестра Туріна – Морвен та Нінор. У Доріаті знайшли притулок біженці з Норготронда, королівства народу будинку Фінарфіна, яке знищили сили Моргота у 495 році Першої епохи. У 502 році Першої епохи до Тінгола прибув батько Туріна – Хурін, який передав Тінголу в оплату за допомогу рідним намисто гномів Наугламір. Загибель Доріату. Тінгол вирішив поєднати Наугламір та Сильмариль, тому довірив цю велику роботу майстрам гномам Ногрода. Гноми самі побажали отримати намисто з самоцвітом Феанора, і Тінгол розгнівався. Гноми вбили Тінгола і спробували втекти, але вижило лише двоє. Прибувши до Ногрода, вони звинуватили Тінгола у віроломстві, і король Ногрода вирушив з армією на Доріат. Після смерті Тінгола Меліан пішла у Валінор, і її завіса впала, через що Доріат був безперешкодно пограбований гномами Ногрода в битві в Тисячі печер. Гноми забрали безліч скарбів, серед яких був і Наугламір. Проте ополчення ельфів Осіріанда на чолі з Береном знищило гномів, а Сильмариль повернули Лутіан. У 503 році Першої епохи Доріатом став правити Діор, син Берена та Лутіан, який після смерті батьків успадкував Сильмариль. У 505 році Першої епохи сини Феанора, керовані клятвою свого батька, звернулися до Діора, що той має віддати їм Сильмариль, але той проігнорував їхню загрозу. Наприкінці наступного року, в день середини зими, військо Феанорігнів атакувало та знищило Доріат. Діор із дружиною та синами загинули, але Сильмариль сини Феанора не отримали, оскільки його забрала з собою дочка Діора Ельвінг. Доріат більше не відновлювали, а Іатрім або втекли з Ельвінг в гавані Сіріону, або пішли на схід за Сині гори. Мова Доріату. Довгий час головною мовою Белеріанда був синдарин, ельфів Доріату – Доріатрин. Дуже близькою до неї була споріднена мова ельфів Західних гаваней Фаласа. Мова Доріата також істотно вплинула на прислів'я зелених ельфів Осіріанда. Після того, як Нолдор повернулися до Середзем'я, вони через деякий час відмовилися від своєї мови квендія і прийняли синдарин. Це сталося з кількох причин. По-перше, Нолдор було набагато менше, ніж Синдар, і ці народи незабаром у всіх ельфійських землях, за винятком Доріату, змішалися. По-друге, Нолдор з більшою легкістю вчили синдарин, ніж синдар квендія. Крім того, коли стало відомо про напад Нолдор на гавані Телері у Валінорі, Тінгол більше не бажав чути мову вбивць його родичів Альквалонде і заборонив усім своїм підданим говорити нею.
Пізніше Синдарин Белеріанда збагатився словами та конструкціями з мови нолдор. І тільки в Доріаті мова залишалася архаїчною та була більш чистою і менш зміненою з часом. Багато імен та назв у Белеріанді були дані саме на Доріатрині. Етимологія. Доріат у перекладі з Синдарину означає «огороджена земля». Більш рання назва Доріату Егладор означає «земля залишених». Відкинута Толкіном етимологія в перекладі з Ількоріна «земля ельфів». Також і інша рання назва Доріату – Артанор – перекладається як «погранична земля». Назва Доріату на квенья – Лестаноре, що у перекладі означає «земля пояса». Інші назви Доріата – Приховане королівство, Захищене королівство та Земля завіси. Цікаві факти. Після падіння Доріата і руйнування Белеріанда під час Війни Гніву, частина колишніх мешканців Доріату пішла за Імлисті гори. Зокрема, з Доріату вийшла династія правителів Ерінгалена – Орофер та його син Трандуїл, батько та дідусь Леголаса. Коли Древобород ніс Піпіна і Мері до свого будинку в лісі Фангорн, він співав їм про те, як гуляв колись у лісах Першої епохи. Осені буки Нельдорета приймали мене, і червоне золото і шепіт осені в Таурна Нельдор. Тут найкраще місце, думав я. Володар перснів, дві вежі. Інші версії. У Книзі втрачених казок Доріат названо Артанор. Інші ранні назви Доріату – Дор-Атро, Артуріен, Гартуріан та Егладор. У Сірих аналах Белеріанда говориться, що недалеко від впадання Есгалдуїна в Сіріон знаходиться таємна брама в Доріат, але про міст через Сіріон там не згадується. У Квенті Хурін не сам приносить прокляте золото до Доріату. Дорогою з Норготронда в Доріат всі члени загону Хуріна померли або вбили один одного в сварках через золото. Тоді Хурін вирушив у Доріат по допомогу, і ельфи Тінгола самі принесли золото своєму королю. У Ле про падіння Гондоліна Ісфін, пізніше Арадель, дочка Фінгольфіна, після програної ельфами битви, прообразу Нірнеї Тарноїдіат, з матір'ю вирішила шукати свого батька в темних лісах Доріату. Там її впіймав Еол Темний і змусив стати його дружиною. У них народився син Меглін, пізніше Маеглін, якого мати відіслала до Гондоліну. У чернетці дітей Хуріна говориться, що після того, як кінь Морвен забрав її з Амон Етіра, її наздогнали двоє ельфів і вмовили скакати в Доріат, запевнивши, що їхні товариші доставлять туди і Нієнор. Морвен повернулася до Доріату, але дізнавшись, що її дочка не поверталася, знову вирушила на її пошуки. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у майбутніх відео.